Доброго дня, малята! Сьогоднішнє наше заняття ми з вами почнемо із загадки. Отож послухайте і відгадайте. Він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Так, малята, це козак. А чи знаєте ви, хто такі козаки? Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будинок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала. Завжди їх покривала своїм покровом і охороняла на битвах, і тому 14 жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були мужні, сильні, спритні і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя була шабля, мушкети і пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчувалися війни, займалися рибальством, вирощували хліб, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були шаровари і вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, то козаки одягали теплі кожухи. Полюбляли козаки смачно поїсти вареники, кашу та червоний борщ. Отож, малята, сьогодні ми з вами багато цікавого дізналися про козаків. І я вам пропоную зробити разом зі мною ляльку дергунчик, козак. Ось так він виглядає. Для цього нам з вами знадобиться білий папір, ножиці, олівець, соломинки, скотч звичайний і двосторонній, і стаканчик. А як саме це буде робитися, я вам зараз розкажу. Для початку на аркуші білого паперу вам потрібно намалювати шаблон козака. Ось такий шаблон у нас з вами вийшов, а зараз нам потрібно його розфарбувати. І ось такий козак у нас з вами вийшов, і нам потрібно вирізати його деталі. Потім ми беремо наш стаканчик і олівчиком нам потрібно зробити отвори. Один знизу І два по боках. Ось так. Отвори ми з вами зробили. Потім ми беремо наші три соломинки і скотч. Потім нам потрібно з'єднати три соломинки разом.
Угу.
Потім нам потрібно бокові соломинки зрізати. Ось так. Потім їх потрібно запихнути в наш стаканчик. Ось так у нас з вами має вийти. Потім нам з вами потрібно на деталі з іншої сторони причепити двосторонній скотч. Зараз ми будемо з вами збирати нашу ляльку дергунчик. Прикріпили голову, далі тулуб, ноги та руки. І ось наш козак готовий. Ось таку ляльку дергунчик ви можете виготовити вдома разом зі своїми мамами. До нових зустрічей!